Десятку найкращих епізодів тижня відкриває переможець конкурсу слемданків матчу зірок 2012. Людина-птах із запорізького Ферро ЗНТУ Ренді Калпепер із дебютним у цьому сезоні польотом над кошиком. На дев'ятому місці прокладає собі шлях до великого баскетболу В'ячеслав Череповський з Кривбасбаскета. Восьма сходинка у швидкого і красивого нападу черкаських мавп, який завершує найкращий данкер 2010 року Чарльз Томас. На сьомому місці американо-український дует хіміка Віллі Дін Артем Пустовий демонструє ідеальне взаєморозуміння, яке втілюється в яскравий алей-уп. Шосте місце у будівельника, який завдяки блокшоту Михайла Анісімова блискавично переходить від захисту до нападу і вибухає алей-упом від новачків клубу Малкольма Ділейні і Лео Лайонса. П'ята позиція в одеситів. Андрій Агафонов вражає асистентськими здібностями, а атлетичний Даріо Хант злітає високо над кошиком. На четвертому місці ще один претендент на домінування у повітряному просторі Суперліги. Літаючий представник Говерли Кіндел Дайкс. Старожили Ферро ЗНТУ Ренді Калпепер і Артем Буцький допомагають адаптуватися в команді новачку Камерону Муру і потрапляють на третій рядок. Друге місце у гравців Азовмаша. Технічний Лін Грір безжально ламає ноги захиснику, після чого Тадія Драгічевич ефектно продирається до кошика. А найкращий цього тижня новачок Донецька Дорон Перкінс, креативність якого стала сюрпризом для суперника і допомогла американцю посісти перше місце в дебютній десятці цього сезону.